Доброго ранку. До вас можна?
Можна.
Покажіть мені, будь ласка, що у вас є із сучасної української літератури. Багато книжок. Чи можу я взяти оцю книгу Сергія Жадана «Інтернат»?
Звичайно.
Наталія Стрельцова – переселенка з Бахмута, яка після повномасштабного вторгнення живе у Кропивницькому. Тут вона майже 2 роки. У Міжнародний день рідної мови розповідає, як, живучи у Донецькій області, свідомо перейшла на українську. Це було на початку 2000-х років. До того 40 років розмовляла російською.
40 років я розмовляла російською мовою. Як народився мій син, пішов до дитячого садочка. Він в побуті, ну, іноді мог сказати: "Мама, праска, парасолька". Я була навіть іноді здивована. Усвідомлення вже прийшло набагато пізніше, що ми українці і що ми повинні розмовляти українською. Тобто німці не розмовляють китайською, італійці не розмовляють японською. Січень 15-го року, Донбас. Паша, вчитель однієї зі шкіл, спостерігає, як лінія фронту неухильно наближається до його домівки. Для цього йому щонайменше потрібно визначитись, на чиєму боці його дім. Зараз моє серце не на місці, скажімо так.
Каже, події, описані у книзі, їй близькі. Книга про життя в окупації.
Тоді ще я мешкала в Горлівці. Тут описуються події 15-16 років, те, що дійсно я бачила на свої очі. Сподіваємось, що колись моє місто теж почує українську мову. 14-го року дійсно змінилось все. Не можна було в Горлівці, в Донецьку розмовляти українською мовою. За це можна було отримати і підвал, і арешт, і все інше.
Згадує, 10 років тому, коли почалась війна, у Горлівці сепаратисти знищували українські книги.
Мій син навчався у спортивній школі, в мовній школі. В нас була дуже шикарна бібліотека, і я пам'ятаю той момент, коли в травні, мабуть, перші вибори в бібліотеці була виборча дільниця, і вивозились українські книжки. Багато хто з людей перевзувались у польоті. Оце все руське, воно для мене було, ну, як, ну, я не знаю, як бурятське. Тому я вступила вже свідомо на факультет української мови і літератури Горлівського ін'язу і закінчила його.
У 2016 році жінка переїхала у Бахмут.
Місто було на перетині, на лінії розмежування. Але вже там я зрозуміла, що там було дуже-дуже-дуже багато української мови. Було багато переселенців із Донецька, Макіївки, той самої Горлівки, і книжкові магазини були дуже там популярними. Коли вже почалась втора хвиля, друга хвиля тої війни, люди рятували книжки.
Вважає, рідну мову потрібно знати і цінувати можливість вільно нею розмовляти.
Якщо ми вибрали Україну і ми не перемістились там, наприклад, до Воркути чи там до Таганрога, нас захищають українські воїни, нас годують українські аграрії, ключове слово українське.
Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.